Вітаємо вас! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, що не може зробити працедавець, коли ви працюєте на умові о праці. І перший пункт – це працедавець не може вам заборонити звільнитися. Навіть якщо ви підписали умову на рік, ви можете за своєю згодою, за своїм бажанням розірвати цю умову. Але важливо пам'ятати про термін попередження про звільнення. І цей термін може бути від одного місяця до трьох місяців. Уважно читайте свою умову о праці, там обов'язково вказано термін, зазначений для того, щоб розірвати умову, скільки часу вам необхідно пропрацювати. І наступне, що не може зробити працедавець, якщо ви маєте умову о праці. Працедавець не може звільнити вагітну працівницю. І також він не може зобов'язати працювати вагітну працівницю понаднормово або ж працювати вночі. Виключення становлять трудові договори, які підписані на випробувальний термін менше ніж на місяць. Наступний момент. Працедавець може вам запропонувати додатково оплачувати ваше чергування на телефонній лінії, але він не може зобов'язати вас відповідати на телефонні дзвінки компанії у ваш вільний час. Обов'язково, важливо, цікавтесь своїми правами, приходьте на наші вебінари і пам'ятайте, не працюйте без умови.